І всім-всім привіт, я радий вас вітати на моєму каналі Firych. І в цьому відео ми відкриємо кейсів на 1000 донату та подивимося, що звідси може випасти. Ну що ж, в цьому відео ми відкриємо на 1000 донату, як я вже сказав, 4 нових кейси, в якому там Бугаті завезли, Пагані, Тесла і так далі. Ми відкриємо ці кейси, подивимося, що звідти нам випаде. А також хотів би вибачитись трішки за свій голос, так як я вже хворий четвертий день і записую вам навіть під час хвороби це відео, тому бажаю вам приємного перегляду. Ну що ж, ось я вибрав таку локацію, це у нас на острові, на в'їзді, заліз на кришу СТО, і собі зараз ось тут відкриємо кейси, давай зайдемо зараз в кейси самі, магазин, глянемо. Ось в мене на балансі зараз 1027 донату, в принципі, непоганенько так. Що ж, заходимо в кейси і дивимося, що тут, які в нас кейси є. Ну я вже вам їм показував, тому, в принципі, роздивлятися ми їх не будемо. Ось ці 4 кейси, там завезли тільки 4, на жаль. Я думаю, в дальнішому буде набагато більше кейсів. Тому що, щось такі у нас кейси, тут у нас тут Тесли всякі різні, шляпи всякі різні, вон, аксесуари, тому зараз будемо відкривати і подивимося, що випаде. Я б дуже сильно хотів, звісно, Теслу Кібертрак новеньку. Ну, зараз відкриємо, думаю, десятку. Так, Тесли ліпше десятку, бо вони, наскільки я знаю, сам більше людям сипали. Тому давайте відкриваємо і, на жаль, нам нічого не випало. Ну як нічого, в принципі, гроші і віпка теж непогано. Ну, але, як по мені, це нічого, так як не Тесла якась, або хоча б там та шляпа Лепрекона, чи як вона там називається. В принципі, непогано, ми собі зможемо нафармити грошей. У мене на балансі зараз 5 мільйонів 300 тисяч. Подивимося, скільки до кінця відео буде. Зараз ми плюс-мінус скільки там випало, 1500 може випало. Подивимося, скільки ми зможемо грошей назбирати і віпки. Віпки у мене там і так багато є, так що віпка, в принципі, лишньої мені не буде. Тому давайте зайдемо зразу в наступний кейс. Треба ще глянути, який кейс би відкрити. Ай, блін, я нечайно <laughs> нажав відкрити кейс. Ну, 100 тисяч випало, в принципі, непогано. Тут десятка коштує 400, я думаю, що в принципі, ми можемо відкрити і ще одну якусь десятку, а потім відкрити там по 3, наприклад, кейса. Але які б то ліпше би покрутити, я без поняття. В принципі, можна було би ось цей неон покрутити тут і погані, але ні, ліпше, напевно, буде там, де більше машин, оцей там, де швидкість, як вона називається, підкова швидкість, оце ліпше буде відкрити, пікова швидкість, а не підкова, вибачаюсь. Тут воно як багато машин, тут і Бугаті, і цей, Астон Мартіни там всякі, і аксесуари якісь є, трішки вон крилишка прикольні також там. Але, напевно, чорні якось покрутіше виглядають. Ну, подивимося, що нам випаде. Тут вон новий Астон Мартін, наскільки я знаю. Та ще у нас Бугаті є. Ось така, наскільки я знаю, що в неї, ну, типу, вроді би на 02 сервері ще ніхто не володіє, бо я ще, наприклад, не бачив. Бачив ось ту Бугаті Широника в початку відео.
О, нам повезло, нам насипало аксесуарів. В принципі, непогано, тут і крилишка, правда, я чорні хотів, і маски дві, в мене така синя вже є, і грошей трохи насипало. В принципі, ось цей кейс нам вже трішки насипав. Я думаю, ті крила можна буде за мільйонів 5 так точно продати на 02 сервері. Тому, в принципі, ось цей кейс непогано нам насипав. У нас ще лишається 200 донату, тому, напевно, зараз по 3 кейси відкриємо оставшися кейсів. Цей неон і там, де у нас стробоскопи вроді. Так. Зараз йдемо і глянемо, чи нам хватить на 2 по 3 кейса. Також зараз приміряємо ті крила, надінемо на скін бомжа мій. Ну а перед тим, як ми надінемо ці крила на себе і глянемо, як вони виглядають, хотів би вас попросити зайти в мій телеграм-канал, так як там залишилося буквально 2 дні до кінця розіграшу на 200 донату. Тому, якщо хочете донат, то переходіть, максимально прості умови, просто підписатися на мій телеграм-канал. Ну а я бажаю всім удачі, не забувайте обов'язково нажати кнопочку підписатися, ну а ми поїхали до відео. Ну що ж, в принципі, що, давайте надінемо крила і подивимося, як вони все ж таки виглядають, що вони себе представляють, наскільки вони там великі, маленькі, бо я ще крила не бачу, бачу тільки чорні, але вони, я думаю, так само будуть надіватися, як і ті чорні. Тому давайте зараз надінемо і виходимо з інвентарю. Зараз в мене заглючило, як завжди, тому що в мене дуже слабенький телефон, але ось, наділися. В принципі, непогано виглядають, трошки маленькі, якби було трошки більше, ще б там анімацію додали, але я надію, що в майбутньому все буде. Тому, в принципі, повезло нам, я думаю, так як ми вже, можна сказати, майже окупили ту 1000 донату. Ну, хотілося б Теслу, звісно, або якусь Бугаті, ну, але хоча б щось, в принципі. Ну і що ж, заходимо і зараз будемо ще відкривати. У нас вийде на якраз 2 по 3 кейса. Нам мало би вийти, типу, два прокрута по 3. Типу, ну зараз покажу, коротше. Тому давайте відкриємо зараз, напевно, якийсь з тих кейсів. Я думаю, можна спочатку стробоскопи глянути, що там, як там, а потім можна і неон відкрити. Зараз глянемо, наприклад, що тут стробоскопи, то як наскільки, да, то у нас ліхтарі, коли от фари, типу, машини так світяться, ну, на. Звісно, нам не повезло, к сожалению, випала Таврія і 125 тисяч. Ну, то, звісно, не стробоскопи, ну, але хоча б щось і на тому дякую, звісно. Давайте зразу, тому зараз зайдемо в неон, глянемо. Я думаю, старі кейси відкривати толку нема, так як це просто не цікаво, треба щось нове вибивати. Тому давайте зразу зайдемо в неон, глянемо, що в нас... На секунду, глянемо, що в нас ось тут є. Тут теж нам якраз хватить на 3 прокрути, якраз нам вистачить. Тут у нас Bugatti Chiron, на який я їздив на початку відео. Тут у нас також аксесуари дорогі. Тут гітара також, я б дуже сильно її хотів, вона там вроді під 7 мільйонів коштує. Ну і в принципі тут саме головне то неон, який світиться під машиною. Його раз ставиш і вже з машини не знімеш, але машина тепер буде дорожча набагато, якщо ти його купив і поставив на якусь машину.
Цей неон, наскільки я знаю, самий крутий, тому що цей, зараз секунду, оцей кольоровий неон, він там різними кольорами по колу крутиться. Тому, в принципі, я б його дуже сильно хотів. Я бачив всього лише дві машини з тим неоном. Не знаю, може якийсь рідкий, ну давайте відкриємо і глянемо, що нам випаде. На жаль, нам опять не повезло. Ну як не повезло, 125 тисяч і віпка на 7 днів. Віпки в мене вже, напевно, на все життя вперед хватить. У мене віпки вже з кейсів скільки випадало, що капець. Тому зараз зайдемо, підведемо ітоги, що нам випало, і подивимося. В ітозі ми з кейсів заробили майже 1,5 мільйона, як по мені непогано, також у нас крилишка ті і маски ці, бо вони будуть плюс-мінус по 100, по 500 тисяч. Також ті крила, я думаю, за 5 мільйонів відлетять швиденько. Тому, в принципі, я думаю, що ми окупили цю 1000 донату. Тому давайте зараз ще глянемо, скільки в мене віпки. Ну да, віпки в мене тут і 70 днів, 50, як я казав, в мене віпки на все життя вперед, віпкою можна більше не паритися. У мене ще платіна досі, яку я ще поповняв давно-давно, я там покупляв, по-моєму, по 30 днів 3 рази. Там то, що було давно-давним, ще як я тільки залітав на проект. Ну а я буду вже завершувати це відео. Дякую велике, що переглянули це відео. Не забувайте підписуватись, ставте лайки. І всім до наступного відео, і всім па-па-па-па.